Повномасштабна війна продовжує забирати найкращих синів України. Серед них кременчужанин, капітан Руслан Кусенков. Він був призваний на військову службу двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року і через півтора роки звитяжної боротьби віддав життя, захищаючи територіальну цілісність України. одинадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання у Донецькій області, Руслан Кусенков потрапив під танкову атаку та, на жаль, загинув.
Сьогодні наше місто в жалобі. Проважаємо в останній путь нашого кременчужанина, нашого героя, капітана Кусенкова. Коли почалась війна, активні бойові дії, двадцять шостого лютого двадцять другого року він підписав рапорт з командиром військової частини, яка в нас формувалась, це тероборона, сто шістнадцята бригада. Став командиром роти і убув в зону бойових дій. На жаль, це війна. При виконанні бойового завдання в Донецькій області біля населеного пункту Катеринівки наш Руслан Анатолійович одинадцятого жовтня цього року загинув.
Попрощатися з Русланом Кусенковим прийшли близькі, рідні, друзі та побратими, з якими він пліч-опліч боронив Україну від збройної агресії Росії. Військові зазначають, що Руслан був людиною, на яку можна було покластися на полі бою.
З Русланом ми познайомились та десь півтора року назад. Він був якраз непосередньо, ну, моїм командиром, моїм командиром роти. Як оф-, як офіцер, як командир він був чудов-, чудовий. Він був відповідальний, справедливий. З ним було приємно, дійсно приємно було служити і робити з ним роботу. Він настоящий вікінг, настояща людина, людина з великої букви. Для нас, як для людей, які з ним служили пліч-опліч, це така потеря сильно серйозна.
Руслан Кусенков мав позивний «Ронін». Товариші по службі згадують його як гарну світлу людину, справжнього воїна. Його бойовий дух та відданість батьківщині завжди слугували прикладом для інших військовослужбовців.
З Русланом ми познайомились з початку повномасштабки, почали працювати тут в Кременчузі. Е, Він був у нас офіцером мінометної батареї, потім перейшов в Р В П, обучали його хлопців, і в один прекрасний момент виїхали на Донбас. Руслан хороша людина, він достойний офіцер. Він згуртовував хлопців, підтримував моральний дух. Гарна людина.
Завжди був своїм підлеглим особовим складом, підтримував, надихав особистим прикладом, зразок.
Справжній офіцер.
Загибель Руслана Кусенкова – це велика втрата для рідних, друзів і всієї країни. Його жертва нагадує нам про необхідність об'єднати зусилля для миру та безпеки України. Кременчужани провели воїна в останню путь, схилившись на одне коліно. Поховали Руслана Кусенкова на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.